Розвиток соціального діалогу. Він покликаний задовольнити інтереси всіх сторін. Сьогодні роботодавці прагнуть отримання прибутку. Найманий працівник хоче простого, гідної заробітної плати, гарантованого соціального захисту, а держава хоче економічного зростання і, звичайно, громадянського спокою. І саме через колективні договори і угоди можна ці інтереси сторін забезпечити. В області сьогодні існує напрацьована вже багаторівнева система колдоговірного регулювання соціально-трудових відносин. Ми на виробничому рівні маємо три тисячі сто колективних договорів, яким охоплено дев'яносто шість відсотків найманих працівників. На обласному в нас є три обласних галузевих угоди в освіті, охороні здоров'я і агропромисловому комплексі. І вінцем цієї колдоговірної справи є територіальна угода. Ми повертаємося через років п'ятнадцять-двадцять до чотирьохстороннього її підписання. Ще в дев'яностих роках підписувала її представники обласної ради, потім вона була тільки тристоронньою. Зараз, розуміючи, що йде, йдуть процеси децентралізації, де органи місцевого самоврядування матимуть велику вагу, долучилася до цієї угоди і Тернопільська обласна рада. Я сподіваюся, що виконання, повноцінне виконання зобов'язань цієї угоди всіма сторонами сприятиме досягненню триєдиної мети. Це економічний розвиток краю, це покращення добробуту нашого населення і досягнення злагоди в суспільстві. Тому дякую всім соціальним партнерам за те, що вони плідно попрацювали і ми дійшли компромісних варіантів по різних питаннях соціально-трудових відносин. Дякую.